І так, ми приїхали в Webster State Park, Канзас, департамент.
Плавно поверніть праворуч.
Плавно праворуч.
За чверть милі поверніть ліворуч.
Та все, вже багато не розказую. Що кому? Що кому, а Ніні море. Але Ніна готовилась так нормально.
Лопатки.
Взяла купальника, взяла надувну жилетку.
Жилет.
В неї все тут серйозно. Не то, що ми не готові.
Поверніть ліворуч, а потім ваше місце призначення буде ліворуч.
Ой, яка тут краса.
Де ми всі припаркуємо?
Та я там сюди піднесу.
О, є туалет.
Через 800 футів ваше місце призначення буде праворуч.
Ой, як класно.
Вот там от.
Де?
То точно це озеро?
А що, хіба це не похоже на озеро? Не знаю, чи видно.
Семен, візьми її ту відерку.
Йо.
А може там лід розстав і риба туди більше це.
А я хотів вудочку брати.
Куди ти ті вудочки будеш закидати? Ой, ти чудо, чудо.
Йдемо туди.
Це ось так.
А що то за це?
Що?
Все біле в птахах.
Спустимо.
Аж сюди чути шум. О, квіточки я знайшла перші. Так що вже буде весна.
Ну, десь там класний каньйон.
Та тут взагалі краса. Я не знаю, чи то так сонце світить, чи воно так передасть. О, видно. Видно, яка погода по Захарові.
Так, нині яке 9 лютого.
9 лютого. Сьогодні Міші Васильчука день народження, так що happy birthday. Ох, які тут камні. Хоч би не звалитись.
У нас тут змія не буде.
Ну, то власне.
Ось там птахів.
Ось вони летять.
Так.
Чи це чайки, чи що це біле? Хто знає, то напишіть.
Орел. Во.
Семен тримай Ніну, бо зразу переживає, щоб Ніну орел не вкрав.
Десь вони злітаються.
А коли я так вийшов, то було як торнадо так літало. Може, спустимо плавно.
А ми йдемо спускатись донизу, бо Нінка йде, тут лопатками не буде копати.
Семен, спускайтесь туди!
Яка краса.
Та нам йди туди до пляжу.
Ми ще тут не були на цьому озері.
Мам, зніми її.
Але тут озеро так озеро. О. Ніна зібралася пісочку побавитись. Все взяла, і капібару свою взяла.
Ну тільки Ніна не мочи.
Ідуть крісла візьмуть, зараз трошки посидимо.
Ніна, ти бачиш, скільки там птахів стало?
Всього Ніна набрала капібару. Чого капібару? Не знаю, бо це її улюблена, улюблена тваринка. Хтось зайчиків, ведмедиків комусь подобаються. Ну, не всі ж будуть одинакові. Це такий з'їзд, щоб для човна можна було машиною з'їхати аж туди до води. Напевно, хтось сюди приїжджав, недавно дивився. Я для Ніни казала, що якщо вода буде тепла, тоді будеш купатись. Ніна мала віру, що вода буде тепла. Ну що, Ніна, яка вода? Ану, попробуй. Чистенька вода.
Тепленька, мам.
<laughs>
Ходіть сюди во.
Та як тепленька? Тепленька. А тут лід.
Дивись, мам. Рибку з'їли.
Тут лід, і тут приходили всякі хижаки, ти рахуй, скільки птахів пожерли. Тому що по льодові так тьма пір'я.
Ліва. Я маленька ліва.
Один один.
Маленька рибка. Не знаю, чи видно вам, чи ні. Ну, коротше, плаває маліпусінька.
Мама, може бачите тут?
Маєш.
А ми потім поїдемо тою дамбою туди.
Капібару. Всюди з Ніною.
Тут є рибка маленька.
Що, Ніна?
Реально.
Ти щось скажеш?
Злови? Ну, ноги замочи.
Тяжко тобі копати?
Двома руками копай.
Ну, та дві лопати то двома руками можна. О, рибаки великі. Але тепло. Захаре, вилазь, холодна вода, що ти собі вигадуєш?
Викручуй тапки.
Ось така краса.
Були нас крісло гойдалку купив.
Всім гарного дня.